Чому кров червона і навіщо лікувати анемію? Давайте розбиратись, а ви не забудьте поставити мені лайк і підписатися в кінці. І так, взагалі кров червона через наявність кров'яного пігмента гемоглобіну. Сам гемоглобін складається із прозорого білка глобіну і заліза, яке є червоним і надає кольору крові. І так, коли кров йде від легень, він, гемоглобін зв'язується з киснем, утворюється оксигемоглобін, і кров набуває яскраво червоного кольору. Коли ж кисень віддається органам, кров стає венозною і стає темнішою, просто темно-бордовою. І так, навіщо ж лікувати? Коли е, у нас анемія, то гемоглобін знижений, тобто кількість цього пігменту, який переносить кисень до органів, теж знижується. Тобто ваші органи недоотримують кисень, вони страждають. Навіть є така цікавинка, що для того, щоб орган отримав свою дозу, серце починає швидше перекачувати кров, щоб крові надійшло більше, і виникає тахікардія, пришвидшений пульс. Тому все страждає, лікувати треба.